Полтавщина від перших днів війни готувалася до жорсткого спротиву окупаційним військам Росії. Поліція Полтавщини розповіла та показала, як правоохоронці спільно з рухом опору Збройними силами України змусили ворога тікати з Полтавщини.
Зіньків передає два танка на ЗСУ.
Отжимаємо кацапську техніку.
Три основні групи у нас було розвідувальні, яких ми направили до міста Гадяч, міста Зіньків та міста Лохвиця. Це населені пункти, які знаходяться на півночі нашої області, і ймовірні шляхи заходу ворога було саме в цих напрямках.
З початком повномасштабного вторгнення Росії, оскільки ми близько із Охтирським районом, Лебедин, недалеко від Тростянець за 60 кілометрів, ми визначилися, яким чином ми будемо працювати в плані оборони нашої територіальної громади.
В екстреному порядку був створений рух опору, до якого входили працівники поліції, колишні працівники міліції, ветерани ОВС, єгеря, мисливці, місцеві активісти. Їхня задача була збір інформації про сили противника, які наближалися зі сторони Сумської області, та передача цієї інформації до відповідних органів СБУ, територіальної оборони та Збройних сил України.
Ми вийшли з мисливською зброєю, в нас не було нічого. Нам на третій день генерал області привіз і видав автомати, щоб ми могли захищати свій район. І потім створив із нас групу, яка захищала і боронила цей район. І так само ж надавали допомогу всім військовим з господарства, всім, з чим могли.
За вказівкою начальника ГУНП в Полтавській області я особисто був направлений на територію Зіньківського, Гадяцького та Котелевського районів для організації роботи блокпостів, всебічної підтримки і координації роботи цих груп і місцевого населення.
Нами була організована сітка по збору інформації. В цю сітку входили відразу куми, свати, брати, рідні, знайомі з Сумської області, з Полтавської, Гадяцький район. Були підняті всі знайомі по службі в ОВС, деякі діючі працівники поліції інших районів і Сумської області. Давали людей, з якими ми в подальшому вже тісно співпрацювали 24 години на добу. Після отриманих інформацій ми видвигалися і перевіряли, тобто наявність живої сили ворога.
Ми отримували вже інформацію більше ніж від 20 осіб, які постійно коригували місцезнаходження російської техніки, завдяки чому були завдані удари Як нашою авіацією, так і байрактарами, артилерією тощо.
Кожну хвилину був дзвінок, кожну хвилину, тому що те, що ми передавали месенджерами всю інформацію, локацію, скріншоти, фотографії, ще лунали і дзвінки, тобто перепровіряли точно, не точно, є наші села рядом, наскільки дальність точки, яку ми задавали, до найближчого житлового будинка. Точно, щоб, не доведи Господи, не нанести шкоди життю і здоров'ю наших громадян.
Через відсутність логістики та відчувши запеклий опір, російська армія почала відходити. Залишилось багато техніки, яка була без пального, яка була в несправному стані. Завдяки одному з місцевих фермерських господарств ми почали транспортувати цю техніку, потім передавали її бійцям ЗСУ.
Зустрілися з бригадою, яка їхала на Веприк. Вони нам пояснили, як цю техніку можна забрати, як її можна розтормозити, як розтормозити танк і як можна її віддати нашим хлопцям. Ми передали більше 10 танків, ми їх тягли своїми тракторами, всі вони робочі, ми їх передали ЛТМБ-3, ми передали новий МАЗ, ми дуже багато передали зброї, яку також знімали вже з тієї техніки, яка вже не могла рухатися. Ну, це все завдяки військовим, які нас навчили цьому.
Після того, як було звільнено місто Тростянець від російських загарбників, нами було знайдено склад, де зберігалися різні речі з російською символікою, а також більше тисячі футболок білого кольору з написом ЛДПР. Також були чехли із їхньою російською зіркою, але розфарбовані в колір нашого прапора жовто-блакитний, що свідчить про те, що вони дійсно збирались за 3 дня пройти маршем по Україні. Але їм це не вдалося завдяки нашим Збройним силам і руху опору, який ми створили.
Своїм прикладом ми особисто показували, що Україна – це наша земля, і ми тут назавжди. Свій край, свою рідну землю ми готові боронити всіма доступними методами і способами. І я вважаю, що ми це робили цілеспрямовано, наполегливо і добре.
Збройні сили України, поліція, рух опору та сильний дух українського народу здатні спинити будь-якого ворога.
Ідемо на пірки полем. Отжимаємо кацапську техніку. Слава Україні!